Слава Україні! Вітаємо вас на гандболі, на матчі Української чоловічої суперліги. В другому турі зустрічаються «СПАРТАК-КИЇВ» та Донбас. Поєдинок проходить в рамках Ужгородської частини туру. Команда зустрічається на майданчику Ужгородського спортивного комплексу «Юність». Воротарськими сейвами Донбас минулого сезону посів третє місце у турнірній таблиці. Зараз закидає найкращий молодий гравець минулого сезону Данило Савчук. В рамках цього ігрового дня перед цим зустрічалися Карпати та Запорізька Авіагрейд Константа, і ужгородці Карпати перемогли, здобувши на свою першу вікторію у поточному сезоні. Спартак, швидкий перехід, Донбас повертається, проходить перед Одесі на майданчику суперників. Зараз озвучимо основну статистику. Йде вперед, трохи не щастить, але цілком міг би бути гол. Простякова потрібно відзначити за цей епізод. Передача на Простякова від Тіщенка. І цього разу Простякий був в минулому сезоні основним правим півсереднім. Столична команда тепер перекваліфікувалася у правого крайнього. Ефектно закидає у кувирку. Савчук, Простяков. Спроба такої прямої, як куля, швидкої передачі в лінію на Медяника не проходить. Донбас ще один Вадима Поліщука. Вадим Поліщук в Одесі був лівим крайнім. В Донбасі перекваліфікувався в півсереднього гравця. Савчук. Активний і настирливий напад е, має перевагу за рівнем, за підготовкою, за класом. Перевагу над іншими учасниками національної першості. Натомість, я думаю, може загостритися боротьба за срібло. В трьох останніх сезонах на другому місці фінішу. Кова вийшов на майданчик молодий гравець Донбасу. Зараз бачимо його в лінії. В минулому сезоні більше він грав як півсередній. І в заявці Донбасу є Олексій Заяць, який практично весь минулий сезон пропустив через травму. Олександр Місяйло. Відмінно. Судді змушують «Спартак» бути більш активними в нападі. Кидок. Місяйло, Місяйло на швидкості перехоплення. М'яч відлітає до Поліщука, вистрибує, пас на Місяйла. Хороший пас, Володимир Кара. Яке це занадто багато суперників, не пройти.
Швидка атака бути небезпечним, кидаючи з дев'яти чи більшої кількості метрів. Поліщук, ну, не так сильно і ще й дуже сильно неточно. Столична команда атакує і не закидає Данило Савченко. Впевнено зіграв у воротах Олександр Слейс. Перший тайм завершився. Закономірна нічия вісімнадцять вісімнадцять. Зараз мінімальна перевага столичної команди, яка прагне помститися Донбасу за поразку у вчорашньому першому протистоянні, у першому матчі їхнього дводенного протистояння. Два поспіль про другий тайм, то двадцять двадцять навіть, то в другій половині команди закинули по два м'ячі. У нас і надалі рівновага в рахунку. Тіщенко з хода атакує після передачі від Дмитра Коваленка. Ще один красивий гол. Рахунок не змінюється. Слейс, Місяйло. Місяйло перейшов з Карпат у міжсезоння. Класна передача на іншого екс-гравця ужгородської команди, ужгородських Карпат. Док після фірмової паузи в польоті від Віталія Псьола відбиває Хоменко. Переведення. Місяйло перехоплює. Що зробить далі? З відскоком від підлоги передача на Поліщука. Той Гадельчина і Снігур закидає з Роскович. Кияни фактично грають у гостях, адже Донбас базується саме в Ужгороді. Класний момент. Закидає Кубка Є Г Ф. Зіграє Галичанка. Вона своїх суперниць Репласу Беті Онак. З це іспанська команда прийматиме. Ковач. Потрібно кидати. Коваленко з опори влучає свого партнера, здається, у Поліщук. Гадельшин. Псьол, його боротьба із Савчуком. Псьол майстерно зіграв в цій е, ситуації. Не зупинився, а зіграв на підбирання. Вкотре вже, вкотре Донбас виграє підбирання. Коваленко зараз на лаві запасних. Два гравці вилучено у СК Ш В С М.
Саме тому так багато було індивідуальних. тридцять п'ять тридцять один ДОНБАС має чотири м'ячі переваги. Отже, донецька команда близька до перемоги, до своєї другої перемоги в поточному чемпіонаті. Третій тур запланований на турі. Мотор гратиме з Хмельницьким. СПАРТАК-КИЇВ протистоятиме Одесі. Буде дуже цікаве протистояння. Карпати гратимуть з Донбасом, а Полтавське Динамо Академія протистоятиме Авіагрейд Константі. А у нас тим часом гра завершилась. ДОНБАС здобув перемогу.